Taras Zahorodniy. Привіт, Тарасе, політолог відомий. Привіт.
Доброго дня.
Доброго дня. Я давно тебе не бачив. Скажи, будь ласка, це революційна історія? Я стверджую, що да. Можеш зі мною не погоджуватись, звичайно. Це дійсно, на мій погляд, перелам в війні, поки що неявний, але все одно. Те, що нам дозволили бити іноземною зброєю по російській території.
Так, це поворотний момент, але не дозволили, а Україна протиснула. Тому що Україна показала ударами по території Російської Федерації по НПЗ, а потім наступний етап – це коли знищили станції попередження ядерного удару, три станції було знищено.
Да.
Був скритий блеф Російської Федерації щодо можливості нанесення ядерного удару, тому що за всіх канонах ядерного стримування повинна бути відповідь на це. Цього не сталося. І це додало упевненості і країнам Скандинавії, які упевнені теж почали тиснути на Вашингтон і всі інші. І врешті-решт, скільки вже днів б'ють по території Росії? Ну, вже декілька днів. І ніякої реакції ми бачимо, щось пан Медведєв не такий агресивний, пан Рябков, який в 21-му році говорив: «Забирайте манатки, йдіть на границі 97-го года НАТО». Щось вони не так, знаєте, машуть шашкою, тому що вони стали теж уразливими. Тому що Україна вскрила цей блеф, тому що, давайте будемо відверті, ніхто особливо цього не хотів ризикувати, не хотів цього робити. Тому я вважаю, що це поворотний в дійсності момент, тому що ми будемо і далі вимагати і більше зброї, тому що немає тепер ядерної ескалації, якою завжди нас лякали. Я думаю, що пан Лукашенко теж вже 20 разів подумав, що робити йому, тому що впевнений, що це автоматичний дозвіл бити і по території Білорусі в тому числі. І тому в даному випадку бити, бити, ще раз бити та переносити війну на територію Російської Федерації, як власною зброєю, так і американською зброєю, тому що це там на 40 кілометрів, давайте на 300 кілометрів. Підключати наших союзників, це Східна Європа, країни Балтії, які досі знаходяться під загрозою удару з боку Російської Федерації, Скандинавії. Ну і полякам, наприклад, на 1000 кілометрів там обіцяють дати ракети. Ну, чому вони досі не у нас в тому числі? Так що я думаю, що далі нарощувати цей темп для того, щоб, знаєте, як там Путін говорив, санітарна зона на кордонах з Україною. Ну, буде санітарна зона, але як в тому анекдоті, але є нюанс в інший бік.
Да, в інший бік. Давай ще подивимось, тут хороша історія. Таліби. Путінські друзі, таліби, вже прибули до Російської Федерації для участі, увага, до Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Просто поясню. Ну, така от історія. От, бачите, вони прийшли, таліби. Це от такі самі таліби, які знищували пам'ятники, б'ють жінок. Ну, ви знаєте, вони в Афганістані повністю відновили свої порядки. Ну, страшне те, що вони роблять, там побивання камнями, тягають за волоси жінок, ну, там права жінок взагалі нема нічого. Ну, кращі друзі, кращі друзі. До речі, пан Токаєв, президент Казахстану, дав вказівку, шановні глядачі, щоб їх Талібан виключили з терористів у його країні, у Казахстані. І ви знаєте, він це пояснив. Він сказав, що нам треба розвивати якісь стосунки з Афганістаном. А оскільки саме Талібан керує Афганістаном за фактом, ми не можемо вважати, ну, не можемо не комунікувати з ними, а для цього ми їх виключаємо зі списку терористів. Так що це як, політичний прагматизм такий?
Ну, в Росії ж вона теж вважається терористичною організацією поки що. Але я вважаю, що це не суто побажання Казахстану, я думаю, що це побажання Китаю в першу чергу. Тому що Китай активно, їм потрібен Афганістан в тому числі для побудови такої повністю, знаєте, зони в Євразії, тому що їм потрібен зв'язок з Іраном, в тому числі. Вони активно працюють, в тому числі в Афганістані. Я впевнений, вони зараз там заводи почнуть будувати, добувати корисні копалини, які в дійсності в Афганістані дуже багато. І я тут вважаю, що на таку думку пана Токаєва наштовхнув все ж таки Китай. І він, я думаю, в Росії це буде теж лобіювати. Тобто там така подвійна гра для того, щоб Знаєте, з неможливого зробити прийнятне. Тому, ну, це логічний крок буде з їхнього боку, але чи інші країни Середньої Азії на це підуть, а поки що відкрите питання, тому що чи Таджикистан, чи Узбекистан, це поки що відкрите питання, тому що там все ж таки розповсюдження такого радикального ісламізму їм не дуже цікаво, тому що, до речі, в Афганістані ж багато, багато узбеків живе, і таджиків в тому числі. І тому там, я думаю, що буде питання. Щодо Казахстану, я сказав свою думку, чому вони так роблять.
Знаєш, наприклад, яку поставив вимогу сьогодні оцей російський президент? Він жорстко поставив вимогу. Підвищити, що підвищити? От як ти думаєш, здогадайся з трьох разів. По телевізору показали.
Ну, не знаю, там штучний інтелект чи щось інше таке.
Перший варіант – штучний інтелект, що ще? Ще два варіанти, давай.
Ну, цифровізацію,
Цифровізацію, да. А третє?
аналоговнєтні ці надої, ні?
Надої, да, майже надої. Він поставив жорстку вимогу підвищити врожаї яблук.
А, ну да, це серйозно, да. Ну, партія, яка керує на місці, <laughs> врожаї повинні зростати.
Розумієш?
Це вже проходили в Радянському Союзі.
Та ти що, а зараз Північна Корея, він, Кім Чен Ин, навіть розповідає, як їсти яблуки. Я думаю, що скоро і Путін буде цим займатися. Їсти.
Ну, є куди зростати, звичайно. Приклад Північної Кореї, я думаю, адекватний для Російської Федерації.
Да, отак сказати можна. Віталій Шкробатюк, він пише про, як він вважає, злочини Зеленського. Перше, розпуск безпідставно Верховної Ради колишньої. І друге, здача батьки вагнерівців, сам заявив. Це реальні злочини? Чи вони в рамках закону?
Ні, ну злочином, будь-який злочин можна назвати, якщо воно доведено в суді. Якщо доведено буде в суді, то, звичайно, це можна назвати будь-яку там дію, відповідно, чи відповідає воно закону, чи не відповідає закону.
Ну, тобто, це оцей глядач Шкробатюк, він так вважає.
Ну, дивіться, ми повинні все ж таки прагнути до правової держави, тому що ми звикли, знаєте, бо проблема в тому, що потім це переходить, знаєте, в розслідування злочинів, наприклад, корупційних у Фейсбуках, да, а не реальних посадок і так далі.
Абсолютно.
І тим користуються в тому числі багато правоохоронних органів, які багато галасу роблять, а потім виявляється, що нічого немає, а всі поголосували, але в реальному житті це нічого не відбулося. Тобто ми все ж таки повинні розуміти, що будь-яка карна справа потребує розслідування і часу, так? Тому що зібрати докази, які відповідають кримінально-процесуальному кодексу та багато чого іншому. Тому все ж таки я прихильник саме такої системи, тому що вона може не подобатися, вона здається багатьом повільними, але вона повинна відповідати все ж таки процедурам і правилам.
І давай ще одне. От у мене до тебе питання. У мене тут є фотографія, я тільки зараз це побачив. Я опишу тобі. Значить, це, читаю повідомлення, перекладаю з російської, це Кіровська газета. Сьогодні у Кірові почався найбільш масовий, найбільш тяжкий по складності крьосний Великорецький ход. Його довжина 150 кілометрів, і в цьому році в ньому беруть участь 50 тисяч людей. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо річка через мост, і от скільки ми бачимо широкий мост, міський, скільки ми бачимо до горизонту йдуть люди. І от людина пише: на протест проти війни чи проти репресій росіяни вийти не можуть. Але от на це, тут з матюками, довжиною в 50 кілометрів виходять десятками тисяч.
Ну, влада ж дозволила, значить можна. Ну, <laughs> нічого дивного немає. І вона стимулює в тому числі прояви такі. От такий варіант тімбілдингу можна назвати під такими гаслами. Тому що тут дивуватися? Влада дозволила, значить можна. Знаєте, я в таких випадках завжди пригадую, от у нас часто говорять, там читати там якусь там, яких російських авторів можна читати. Там, да. От Салтикова-Щедріна треба читати. От дуже правдиво описана історія Росії, як там прийшов мужик там перед будинком боярина, став на коліна і бунтує. Ну, в принципі, <laughs> все нічого не помінялося, і тут те саме відбувається.
Причому я впевнений, що вони йдуть і моляться, щоб ця Україна пішла кудись, і щоб їх не забрали їх батьків, чоловіків і дітей.
Ну, там, мабуть, деякі і мріють, щоб забрали. Можна ж гроші отримати. Там же ж така вже. Путін добився багато чого в дійсності в середовищі росіян.
Я пробач, що я тебе перериваю.
Це гігант.
Тут Ірина запропонувала 15-секундне відео про попів показати. Давай.
Нагороджений отець Дмитрій орденом мужності, отець Валерій орден за що в тебе? За хоробрість. Оце любо. Христос з нами, перемога з нами, брати. Вперед, Русь свята і віра православна.
Отаке. За що у тебе орден? За хоробрість. Спасибі тобі, Тарасе, що був з нами. Дякую тобі за твої коментарі.
Дякую.
Спасибі.